День молоді у Звягелі розпочався з патріотичної акції пам'яті «Серця, що билися за Україну», яка відбулася в сквері пам'яті. Захід об'єднав молодь громади, представників міської влади, рідних полеглих захисників, ветеранів та мешканців міста. Від початку повномасштабної війни відзначення Дня молоді в Україні набуло особливого, глибокого, болючого змісту. Уже понад 3 роки молоде покоління, студенти, спортсмени, митці, науковці, підприємці стають до лав захисників, волонтерів, рятувальників. Серед тих, кого вже немає з нами, багато молодих людей, сповнених мрій, енергії та планів, які могли б змінювати світ навколо, але віддали найдорожче – своє життя за свободу, незалежність та майбутнє України.
Сьогодні ваш день, день сили, мрій і великих можливостей. Але для багатьох він ще є і днем пам'яті героїв, які, незважаючи на свій юний вік, стали на захист України і віддали найдорожче – своє життя, щоб кожен з нас мав своє завтра. Я дружина молодого воїна, капітана Кочетова Олексія, якому було лише 34 роки, коли він загинув, захищаючи нашу землю. 10 років свого життя він віддав захисту нашої батьківщини. Він захищав кожного з нас і завжди говорив: «Я тут, щоб мій син ніколи не бачив війни, щоб діти України ніколи не знали, що таке вибухи». І він не один такий, таких героїв тисячі, які жили, мріяли і хотіли жити. Але, на жаль, їх життя обірвалося. І тепер кожен з нас має жити заради їх, адже вони живуть у нашій пам'яті і будуть жити стільки, скільки будемо пам'ятати ми їх. Молодь – це серце країни. Від вашої мужності, відваги і щоденних вчинків залежить, якою буде Україна завтра. Ви ті, хто будує наш тил, розвиває науку, культуру, економіку, бореться інформаційно і допомагає фронту. Ви ті, хто має вчитися, щоб бути сильнішими за нашого ворога розумом і талантами. Я прошу вас, пам'ятайте про тих, хто віддав своє життя, і живіть так, щоб їх жертва була недаремною.
Працюйте, навчайтеся, волонтерте, допомагайте один одному. Любіть цю землю і захищайте її в кожному слові та ділі. Не втрачайте віри, мрійте про велику і вільну Україну і робіть все, щоб вона стала реальністю. Любіть Україну не словами, а любіть Україну справами.
Їхній подвиг – це не лише частина нашої історії, а й обов'язок для живих продовжувати боротьбу та будувати країну, про яку вони мріяли. Під час акції лунали слова вдячності й скорботи, зворушливі вірші, музичні номери, а хвилина мовчання об'єднала присутніх у спільній тиші, що промовляла більше, ніж будь-які слова.
Ах, молодість, яка вона багата на почуття, політ та відкриття. Вона легка, відважна та крилата, і перед нею ще усе життя. Її душа – буяння первоцвіту, весіння повінь, щирі почуття. Вона у мріях вже летить по світу, і перед нею ще усе життя.
Молодь громади висловлювала щиру вдячність героям, завдяки яким мають можливість жити, мріяти і творити у вільній країні.
Ми молоде покоління, яке щиро вдячне полеглим захисникам за можливість жити під мирним небом сьогодні та мріяти, здійснювати свої мрії, багато чого робити, але під нашим мирним українським небом. Їхня жертовність, свобода та незламність назавжди залишаться у наших серцях.
Темно, мамо, не повернуся з тієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка й темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний.
Захід став не лише вшануванням пам'яті, а й нагадуванням, що боротьба триває, а свобода і мир – це цінності, за які заплачено найвищу ціну. Ми пам'ятаємо кожного, ми вдячні кожному, і ми робимо все, щоб їх жертва не була марною. Слава Україні! Героям слава!